The warmth of your love's like the warmth.
Шановні одесити, гості та мешканці нашого міста, щасливого нового року від членів парламенту старшокласників Приморського району.
Минулий рік був для нас часом великих змін та співпраці, які дозволили нам розвиватися та впроваджувати нові ідеї для покращення нашого міста.
Ми, члени парламенту старшокласників, з великою гордістю поділимося з вами нашими досягненнями та радісними моментами.
Стане майбутніми для Одеси мами, пишається вона дочками, синами, на всю державу прославим рідне місто ми, юні розумні майбутнє за нами, ми ЕСУ, ми.
Спільно з вами ми реалізували безліч проєктів, які відкрили нові можливості для нашого міста.
Наша співпраця – це не лише впровадження нових ідей, а ще й формування особливої атмосфери позитива та спільності.
Що кожній дитині за вчинки її дарунок заслужений дати.
Ми робимо все можливе для створення кращого майбутнього для нашої громади.
Також ми хочемо подякувати вам за вашу підтримку та довіру, яку ви нам надаєте.
Ви – наша найбільша мотивація для роботи на благо нашого міста.
And we're only just begun.
Нехай новий рік вам принесе багато щастя, успіхів та викликів, які будуть приводити до перемог та досягнень.
Святкуємо цей новий рік з радістю та оптимізмом.
Зичимо вам яскравих святкових вражень та здійснення всіх мрій.